Всім добрий день, тихий саме головне, з вами Гортензиманка. Давно не виходила в ефір, не було повода якогось. Плету корзини з ротанга. А зараз хочу вам показати свою роботу, яку буду робити. Хто б там не казав, писали під відео, на що обрізати листя на крупнолисній гортензії, на що це робити, рано чи не рано, не буде квітнути, що там тільки не писали і говорять. Але дивіться, яка буде робота. Оце ви уявляєте, якби це листя було не обрізане. Гляньте. Оце все, любі мої гортензимани. Оце все треба, кожен горщик треба взяти в руки, вибрати. Щас так стану, бо в нас тут темно в гаражі. Вибрати оце все листя повністю. Це все отак, все-все, щоб вся гортензія стояла чиста. Роботи не на один день, а ще мало того, що тут ще й холодно. Це треба мені зробити в гаражі, там, де вона в мене зберігається. Тому що оце листя, воно потім просто може гнити і буде така погана мікрофлора, і всяка всячина може тут завестися. Дивіться, бачите, геть оце таким чином вона могла бути в мене не обрізана уся. Оце все вона була не обрізана, тому що вона думала квітнути і не квітла. І оце бачите, яка вона стоїть. Це якщо її не обрізати. Оце все треба вичистити. Кожен горщик підняти. Підняти кожен горщик. Якщо він легкий у вас, його треба полити. І листячко це все зняти, тому що воно не потрібне. Все, бачите, це все листячко, все треба його обібрати. Обібрати, бачите, воно так до нього дотрагується, воно, все, бачите, воно все сипеться. І скоро вже весна, вже туди-сюди, та й буде вже весна. Це все треба почистити. Тут у мене, бачите, і інжир стоїть, і хурма, І гранати. Теж були морози, то ми їх з парника принесли. Але буду просити чоловіка, обратно тепло, буду просити чоловіка, щоб він обратно мені їх позаносив в парник. Дивіться, які тут бруньки. Гляньте, яка вона вся стоїть в бруньках. Гляньте, яка. Зараз покажу вам ще в парнику. Поки йду в парник, то хочу вам показати нашу мінливу манюнечку цю. Там мене дівчата писали мені в групі. Ви її вкрили? Ні, дівчата, я її не вкрила. Я сказала вам, я ж, якщо вже ви знаєте, що я людина слова. Бачите? Я її не вкривала, вона стоїть. Був мінус 9 у нас, без укриття. Ці стоять укриті, вона стоїть без укриття і будемо наблюдати за нею, як вона себе буде вести в цьому році. Це мінлива манюнічка без укриття. Хто дивився відео, хто в мене на моєму каналі всі відео мої дивляться, те й знає, що ця гортензія була посаджена манюнею дуже, як експеримент, що взагалі не вкривається. Ну і також, ось бачите, тут вкриті ці, що я вам показувала. Тут було, я ж кажу, мороз у нас був, це все не вкрите, не вкрите. Це все не вкрите, бо обрізана вже, бачите, пообрізала її. Вже поставила, дивіться, які бруньки, поставила вже на живцювання. Мінлива, просто закручена, взагалі не вкрита. Ну, тут також біла. Йдемо в парник. Зараз подивимося в парнику. Я просто вже приготувала, щоб вам не знімати. <clears throat> Бачите, воно тут там далі стоять. Тут лежить спанбонд, бо були морози мінус 9, я його вкривала. Але сьогодні прийшла, дивлюся, що до кінця нового року буде плюсова температура, то я його все відкрила. І ви знаєте, добре, що прийшла, відкрила, тому що треба все це теж чистити. Це все манюнькі, малючки. Але це все треба повобчищати, вони хоч у мене були почищені. Все це треба почистити, щоб вони були чистенькі. Тут, звісно, жах. Тут жах, тому що оце треба все, бачите? Так, мало того, воно під спанбондом ще було таке мокре трохи. Було трохи мокре. Це Голландія.
Її треба чистити обов'язково, тому що можуть загнитися із-за таких листя, отакого, бачите, ось воно мокре. Це зараз буду одінуся і буду чистити. Дуже акуратно треба чистити, бо бруньки зараз оці, вони дуже-дуже такі тендітні, так як і листя. Це було без укриття малюки. Дуже треба подивитися, може, що підсохло. Це взагалі було без укриття, воно було стояло в листі, мороз ударив, листя опало, треба все це все поубирати. Ну і отак от це все, така робота. Так що, якщо у вас все це стоїть десь в парнику або ще десь, і отака у вас є робота, то не відкладайте її надовго. Одягайтеся. Ось, бачите, кожен горщик треба взяти. Кожен горщик треба взяти, бо трошки підмерзло воно все. І листя все скидає. Отак ось. Кожен горщик треба брати і витрусювати. Якщо буде температура десь така хоча б, ну, у мене зараз в парнику 5 градусів. Якщо буде 10 градусів, то ще оброблю від гнилі. Обов'язково. Хоч там і пишуть, що воно не діє. Діє воно все, люди добрі. Самі експериментуйте, самі провіряйте. Знаєте, я кажу, я така взагалі хома невіруюча. Я поки сама не провірю. От. Так що отак я буду брати кожен горщик, викидати листя, потім буду все вбирати. Така робота в мене. Взимку. Сьогодні у нас 18 грудня. І така робота. Так що, бачите, дуже добре, що тут ось було все убране, і воно стоїть чистеньке. От. Все манюнечка, бачите, і вона стоїть, такі в неї червоні бруньки. Вся вона стоїть гарненька. Але теж треба тут листя поубирати. І так не буду вкривати їх. Так вони в мене будуть стояти, бо подивилася, що температура буде тепла. Тепла буде температура. Тут в мене за якось нема мороза, тут у мене 5, 6, 7, 8 градусів. Тепло. Таким чином, Може, кому це відео було корисним, хто не знав, для новачків. Будь ласка, підписуйтеся на мій YouTube канал, поставте вподобайку, переходьте в групу Viber під відео. Там у нас є спільнота гортензиманів. Там можна буде купити весною саджанці, як імпорт, так і мої. Так що всіх вас люблю, обнімаю. З наступаючими вас святами. Всім дякую, що додивилися відео до кінця.